Всім доброго дня. За кілька хвилин розпочнемо ми прямий ефір щодо питань бути непридатним з виключенням з обліку мобілізованим чи не бути. Будуть вони перебувати на обліку чи не будуть. Кілька хвилин і розпочнемо, друзі. Зараз доєднаються до нас, і ми з вами розпочнемо прямий ефір. Адвокат адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери» Андрій Ювченко. Розберемо ми на практичних прикладах відповіді юриста на такі болючі питання для непридатних до військової служби.